Олександр Гаврош народився у 1971 році. Олександр Гаврош – український журналіст, прозаїк, поет, драматург, який народився 26 березня 1971 року в Ужгороді і зараз проживає в рідному місті, завжди готовий до спілкування з малечею. З дитинства, за прикладом батька, багато читав. Навчався у Львовському національному університеті імені Івана Франка. Активно друкувався у київській, львівській, одеській та закордонній пресі. Нині не полишає журналістику. Фрилансер, щомісяця дописує на сайт Радіо Свобода. До літератури прийшов еволюційно унаслідок внутрішнього розвитку, пояснює автор зміну в житті. Після виходу кількох збірок поезії спробував себе в прозі. За словами Олександра Гавроша, поети – це люди без шкіри, які сприймають усе гостро та драматично. Олександр Гаврош – автор казок, пригодницьких повістей, детективних романів, драматичних п'єс тощо. Його захоплення – література, історія, культура, театр, кіножурналистика. Письменник активно впроваджує в українську літературу закарпатські теми й популяризує народних героїв – силача Івана Фірцака, шляхетного розбійника Пінтю. На однієї із зустрічей з читачами, яка відбулась під гаслом «Світ належить тим, хто не боїться змін», Олександр Гаврош розкриває свої творчі секрети. Журналістика зробила мене дуже відповідальним. Якщо я про щось пишу, значить знайшов такий факт у джерелах. Тому мої твори дуже стислі, як здавлена пружина, без зайвих словесних потоків, їх швидко читаєш. Вони не перенасичені описами. Головне для мене – розказати цікаву історію. Різдвяна історія осліка Хвостика. Маленький доброзичливий і допитливий ослик Хвостик жив на околиці карпатського села в духовному центрі. Влітку він бавився з дітьми в дитячому таборі при центрі, катав їх на собі і розважався. Восені спостерігав за змінами в природі, а взимку готувався до участі в різдвяному вертепі.
Хвостик із нетерпінням чекав різдвяних свят, адже знав, яка це радість брати участь у вертепі. Однак цього року все пішло не так. Напередодні свят Хвостика викрали двоє грабіжників. Але налякані місцевим мешканцем вони втекли, і Хвостик залишився сам у лісі. Більше тижня він мандрував лісом, дачними селищами і навіть циганським табором, змінив кількох господарів. Адже щоразу Хвостик покидав тепле місце і йшов далі, адже він любив овечку Берту та мріяв знову взяти участь у різдвяному вертепі. Сержант Кузька. Дільничий поліцейський Степан Кузька поглядав у шибку і лузав насіння соняшнику. За вікном нічого цікавого не відбувалось. Звідти чувся ранковий переспів горластих півнів, десь верещала свиня, яку, вочевидь, уже тягнули до різника. Натужно завивала бензопилка в руках господаря, що аж тепер згадав про дрова на зиму. Туман і мряка наганяли на дільничного сон. За столом він сидів уже давно, бо гірка лушпайок перед ним була довільно солідною. Адже тут задзвонив телефон. Степан позіхнув, повільно добув свій мобільний і акторським голосом з улюбленого серіалу суворо промовив: «Поліція слухає». Кілька хвилин він мовчки притискав слухавку до вуха, а тоді обурився. «Який ще осел єпископа? Ви що, смієтесь з мене? А папа Римський вам слона на пошті не надсилав?» Послухавши швидке белькотання в телефоні, він сунув своєю чималенькою долонею гірку лушпайок у смітничок, устав, накинув куртку, одягнув каштет і вже миролюбніше промовив: «Гаразд, зараз буду, чекайте». Тоді вийшов із приміщення сільської пошти, де йому виділили окремий кабінет, осідлав свого залізного коня і погнав велосипедом у сусіднє село Підгірці, що розташувалось за 3 кілометри. Ще тільки ослів мене бракувало, обурювався сержант під ніс, крутячи педалі. Аби вберегтись від багнюки, Колоші синіх штанів він защепив двома прищіпками. Поле вздовж дороги було встелене туманом. Якби сержант умів малювати, він би зобразив на полотні цей пустельний печальний краєвид із силуетами гір. Але дільничий не любив малювати, зате інколи пробував писати вірші. Адже Степан Кузька був нетиповим поліцейським. Він, наприклад, мріяв здійснити який-небудь подвиг, про який би написали газети на перших шпальтах. Тоді кучерява Маруся інакше подивилась на його залицяння. Ось так міркував собі нещодавній випускник поліцейської школи, коли з туману вигулькнула табличка з написом «Підгірці», а відразу за нею велика триповерхова споруда. А якщо ні, то ні, поправив каштета дільничий. Буду до віку жити сам. Як сподіваюсь, і вірна мені Маруся. Далі глибоко зітхнув і задуманий поїхав до голови села. Ось так несподівано для самого себе ослик Хвостик перевтілився в золотого осла, від якого залежали навіть долі невідомих йому людей. Дільничий перевіряв усі хати в селі, обійшов хліви, утомився. А тим часом в одній із осель виникла така суперечка. «Ну що, Міко?» – розчервонілась Оніка. «Казала я тобі, не слід осла забирати». «Це я тобі казала», – почала задихатись сестра. «Ні, ти завжди усе вирішуєш, командирша. Як зараз тямлю, коли ти запропонувала біля копички, хай ослик у нас поживе. Хіба тобі погано було з ним?» Важко дихала Міка. Вона перенесла складну операцію, тож хвилюватись їй лікарі категорично заборонили. Мені з ним було чудово, але осли не падають з неба на Новий рік. Зараз сюди прийде поліція і посадить нас як співучасниць крадійства. Не кричи на мене, Оніко, прошепотіла сестра. Їхній батько був репресований, як син ворога народу, тож вони добре знали, яким гірким є слово неволя. Ти пригадуєш, Міко, скільки грошей ми вбехали на адвокатів, поки повернули собі дідів маєток? Не здавалась окулярочка. Я залишилась така ж гола й боса, як і ти. Тому думай, Міко, думай. Я хочу останні свої дні доживати не у в'язниці. Бідний наш таточка, як він намучився по тюрмах.
І який біс прислав нам цього довгоухого? А ослик Хвостик тим часом, нічого не вдаючи, мирно жував сіно, заїдаючи його бурячками із відра, і міркував про свою щасливу долю. І хоча на сцену він, вочевидь, цього року не потрапить, але й поворот фортуни у вигляді двох люб'язних бабусь, які до нього зазирали чи не щогодини, аби потішити лакоминкою чи просто лагідним словечком, був великою удачею. Хвостик згадував трьох овечок, з якими мешкав у стаєнці отця Теодора. Дві були чорняві, і тільки Берта, ах, красуня Берта, була білявкою. Де ти тепер, мій друже сердечний, моя незагоєна рана? Ослик зітхнув. Він добре пам'ятав, відколи почались його нещастя. Отець Теодор мав необережність замовити племінного барана, аби овечки мали гарних діток. Але Тайсон виявився таким тупим, що не тільки не дав приплоду, а ще й почав коники викидати. Він перестрибував через жердини і ганяв по всьому подвір'ю увесь табір. Несамовитий крик нещасних лунав на всі підгірці, а баран буцав усе, що рухалось. Отець Теодор змушений був відвести бешкетника назад на ферму, але й це виявилось справою нелегкою. Четверо дорослих дядьків ледве впорались з Тайсоном і зв'язаного притягнули додому. Хвостик і Берта кинулись назустріч одне одному. Вони плакали і сміялись разом, без угав розповідали, що пережили за цих півроку. Ослик був такий щасливий, що його мало не розірвалось від утіхи. Адже всі його мрії здійснилися, всі, навіть ті, про які він і не просив. А ця важка пригода, сповнена стількох лих і труднощів, була варта однієї тієї миті, яку Хвостик тепер зазнав, миті суцільного щастя, бо щастя належить тільки тим, хто готовий за нього боротись і навіть страждати.